Ось тут є така притча, з якою я не дуже-то згоден. Я вам зараз її прочитаю і поставлю кілька запитань. Старець щодня сидів біля річки і ловив рибу. Одного разу він зловив золоту рибку, яка пообіцяла виконати одне бажання. Старець попросив, нехай кожна людина в селі буде щасливою. Риба виконала бажання. Старець повернувся в село і побачив, що всі зайняті своїм щастям і забули про нього. Старець зрозумів, що справжнє щастя не в бажанні для інших, а в умінні бути щасливим самому. У мене питання таке. По-перше, невже ви з цим погодитеся?
Чому ні?
Ну як, ось все-таки побажав щастя іншим нібито. Стався такий випадок, що я можу побажати іншим щастя. І раптом я роблю висновок, що потрібно бути самому щасливим, а не іншим бажати щастя.
Якщо ти не будеш уявляти собі, що означає щастя, твоє щастя, так що ти зможеш зробити іншим?
Так. Я знаю.
Це непросто.
Так? Тобто спочатку мені треба зрозуміти, що таке щастя.
Так.
Тоді можна запитати, що таке щастя?
Щастя – це коли ти не відчуваєш жодних обмежень. Воно може бути зверху, коли ти мільярдер, молодий і так далі.
Повен сил.
Так. І може бути навпаки, коли ти розумієш свої обмеження, і вони тебе не обмежують.
Тобто вони мене влаштовують. Це називається, що немає обмежень.
Так.
Ось ви говорите, нібито, я насолоджуюсь тим, що є, ось це і називається без обмежень.
Так.
І це людина може побажати собі, ось так ось.
Звичайно.
І тоді вона може побажати іншим такого ж щастя.
Ну, загалом так.
А от скажіть, чи можна сказати, що ось у цьому випадку ось старець побажав для інших щастя, так? І упустив своє власне щастя, так можна сказати?
Ні.
Не можна.
Цього не може бути. Він автоматично відбудовує себе щодо інших.
Тобто він так чи інакше сприймає, що таке щастя.
Так.
Ось, знаєте, у нас теж багато листів таких приходять, це на наші всі кліпи, і батьки пишуть, ми стільки зробили для щастя наших дітей, а в результаті ми залишилися одні. І діти наші займаються своїм щастям, а не нами зовсім. От що би ви відповіли ось цим батькам, які нам пишуть?
Та нічого відповісти. Це автентична природа людини. І дорікати батькам за те, що вони зараз дорікають своїм дітям, це нерозумно.
Зрозуміло. А дорікати дітям за те, що вони залишили батьків, батьки можуть, чи краще цього не робити?
Теж нерозумно.
Теж нерозумно. Тобто тут, якщо ми говоримо про обмеження, то краще ось так ось цим жити.
Так.
І це правильно з цим жити.
Так, ви якось розповідали, що ваш учитель говорив, він говорив: закрий рот, відкрий кишеню, так? Тобто дай дітям те, що їм треба, і все, залиш їх в спокої. Це правильний підхід?
Так.
Ось з якого віку треба ось так от ставитися, припустимо, до дітей?
Ну, десь років із 14.
Навіть із 14 років залишити дитину, щоб вона...
Так. Ну, не залишати взагалі повністю, але поступово віддалятися.
Ну, зрозуміло.
Так.
Ось ще питання. Тоді ось, виходячи з усього цього, чи треба хотіти зробити інших людей щасливими? Ця думка повинна бути?
Я вважаю, що це дуже егоїстичне питання.
Так?
Починаєш втручатися в чужі життя, звідти не вибереться.
І який же висновок із цього?
Не лізь до інших.
Не лізь в інше життя.
Не лізь.
А як жити?
Живи. Живи просто і все.
Тобто,
Навіщо тобі потрібно порівнювати своє життя з чужими життями? Орієнтувати себе на якісь чужі досягнення. Я буду щасливий, якщо вони будуть щасливі.
так, ось ця формула відома. І вона егоїстична, ви вважаєте.
Найбільш егоїстична.